Тарас. Будь проклят світ, що дав його труні, будь проклят день, коли його не стало. Не граймо, браття, на сумній струні, над мужністю ридати не пристало. Йому один раз жити, як усім. Та прикро, час дає по сто літ дурням, а генію якихось сорок сім, ще й тих третину роздарує тюрмам. Смерть ліпшою не стане від прикрас, якщо вона і генієва навіть. А люди кажуть: вічний наш Тарас. Я теж кажу. І серце не лукавить, і серце вірить, що Тарас живе, ішло зі смертю щось від неї дужче, ішло, мабуть, народження нове, коли відпало все чуже, минуще, коли хлюсткі міщанські язики не посмакують долею поета, що їв, що пив, і скільки пив, і з ким, чи не бував крізь музи хтось іще, крім музи, хтось іще там, коли над ним не скиглить самота, коли недуга не підкосить ноги, коли поет народним гнівом став, і вже народ немислимий без нього, коли не можуть уряд і закон над ним вчинити доблесну розправу, коли не може п'яний солдафон крізь стрій прогнати українську славу. Петро Скунць.